Працівники ДБР завершили досудове розслідування за фактом незаконного збагачення та декларування недостовірної інформації колишнім начальником Центрального управління продовольчого забезпечення тилу командування сил логістики Збройних сил України. Обвинувальний акт скеровано до суду. Чиновник у 2023 році набув необґрунтованих активів на суму майже 56 мільйонів гривень. Зокрема, йдеться про автомобіль, квартиру у місті Києві, 53 земельні ділянки на території України. Крім того, підконтрольні посадовцю підприємства придбали склад площею 2000 квадратних метрів та єдиний майновий комплекс експериментального протезно-ортопедичного підприємства. Також він вніс до щорічної декларації особи, уповноваженої на виконання функцій держави за 2022 рік, недостовірні дані про наявні у нього та членів його сім'ї активи у розмірі 2 мільйона гривень. У березні 2024 року до нього застосовано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з альтернативою внесення застави 30 мільйонів гривень. Фігурант обвинувачується у незаконному збагаченні та декларуванні недостовірної інформації. Санкція статей передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 10 років.